Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, радий вітати вас на своєму каналі. І дуже короткий стрім стосовно того, що Україна обкладається безпековими угодами. Ну, я такий вибрав, знаєте, вислів «обкладається», але це, на мою думку, це найбільш, скажімо так, найбільше слово, яке відповідає сьогоднішній дійсності. І вже 16 країн підписали, або Україна з 16 країнами підписала безпекові угоди. І найголовніше, що з G7 підписано з шістьма вже країнами. А ще найголовніше, що вчора Сполучені Штати Америки підписали цю довгоочікувану угоду з Україною. Що дають ці угоди? Це, безумовно, не є заміною НАТО, бо ми будемо в безпеці тільки тоді, коли ми все-таки ввійдемо в такий, знаєте, довготривалий союз, в першу чергу, я вважаю, НАТО. Або це буде якісь замінники в майбутньому, це будуть якісь тристоронні або багатосторонні союзи. Наприклад, була така ідея, і вона є, ну так би мовити, знаходиться в повітрі, вибачте за такі слова. Тобто вона обговорюється. Це Велика Британія в першу чергу, це така імперія, це країна, або навіть, я б сказав би, це спілка країн, це співдружність країн. І це дуже гарно. Велика Британія, як я казав, це країни Прибалтики, це Польща, і можуть ще бути там декілька країн, які, ну, на собі відчувають загрозу від Росії. Тобто, допоки існує Російська імперія, це моє глибоке переконання, що Радянський Союз ще не розпався, точніше, він не дорозпався, він почав розпадатися. А от коли ще будуть дорозпад там 8-12 держав, крупних, маленьких, великих, середніх і, ну, скажімо так, <clears throat> Москва повернеться в ті частини 1147 року, чи де ми сформували цю або створили цю Москву, або 1271 рік. Тобто це буде добре. Це буде невеличка частинка, просто в певної якоїсь там московської території. І це буде добре. А з іншими країнами, які дорозпадуться після Радянського Союзу, треба буде працювати. Там, безперечно, буде питання по ядерній зброї, але я думаю, що світ якось вже вирішив після розпаду Радянського Союзу це питання. І там вирішить, боятися не треба. Тому те, що Україна підписує ці безпекові угоди, це дуже добре. Сполучені Штати Америки вчора підписали з нами, з українцями, безпекову угоду. І найголовніше в цих безпекових угодах що? Це допомога, зафіксована допомога Україні і українцям в наданні озброєння, техніки, боєприпасів, в гуманітарних сферах, просто грошовій допомозі. Тобто там визначені кошти, які будуть надавати держава. Наприклад, Японія буде надавати близько там 4,5 мільярдів Доларів за цією безпековою угодою, але ми знаємо, що є і додаткове фінансування, наприклад, додаткове озброєння, там додаткові гуманітарна допомога, додаткові пакети на там відновлення, там розмінування. Ну, наприклад, я беру як приклад. Тобто це буде ще йти додатково, і це добре, те, що Україна наразі, як я сказав, обкладається цими безпековими угодами. Це наша, ну, скажімо так, можливість вижити в прямому сенсі цього слова. Тому рухаємося далі до перемоги. Наразі буде саміт миру в Швейцарії. Ну, він буде мати більше таке, знаєте, я б сказав, гуманітарне, філософське значення для подальшого все-таки встановлення миру. Але там збираються країни, там пів країн, це половина всієї Організації Об'єднаних Націй. І це добре, і ми маємо розширювати ці контакти і все-таки перемагати в цій війні і робити все, щоб в подальшому це унеможливити, ну, військові дії Росії або залишків тієї території, які залишаться до розпаду Радянського Союзу, щоб ми жили в мирі. Тобто ми, наші діти і наші майбутні нащадки. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!